Ніч прикриває нам плечі, немов балдахіном, тінню. Налиті вершки до кави збігають у хмари мрій. Місяць прорізав рамено білим нагостреним іклом. У нього рибальство – хобі, в мені лиш вода і сіль. Одне тільки маю цінне – терпкі, кислуваті, чорні чорниці, що впали в цукор, улюблений кадр в ч/б. Коштуй і впивайся смаком, бо їх перикарпій стиглий. З бездонних зіниць чорничних визбируй дві тонни слів про свінгові ритми, рими, соул джазу ходи мейнстріму, змальовані маслом стіни. Мій час вимагає дій. Будую на завтра замки з повітря, води і глини, і, може, впадуть їх стіни, розсипляться на шматки. Колись ягідки ці чорні посохнуть, змаліють, зникнуть. А поки що ніч і спокій, і кадри в ч/б живі.